Презентацію української версії звіту «Дев'ять кіл пекла». Ганна Скрипка, да, ми вже її чули в Відні, ну, дехто чув. Сьогодні дебют, я так розумію, в Україні, да?
Так, ну це вже українська версія. Відні ми е, презентували е, англо- англомовну версію «Дев'ять кіл пекла».
Да. А, будь ласка, починайте і єдине попрошу в рамках е, ліміту часу.
Так, е, доброго дня. Так, доброго дня, е, колеги. Е, Сьогодні до вашої уваги я хочу презентувати українську версію е, звіту «Дев'ять кіл пекла. Місця несвободи в Україні під час російської окупації, березень-грудень двадцять другого року. Висновки в цьому звіті представлені і та підготовлені спільно з Данським інститутом проти катувань Дігніті, Європейською мережею судового захисту прав людини Є П Л М, громадською організацією Харківська правозахисна група, громадська організація «Україна без тортур» та громадська організація «Захист в'язнів України». Спільними зусиллями ми зібрали широкий спектр порушень прав людини в місцях несвободи під час російської окупації. За рік, що минув після вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, постійний потік свідчень е, е, змальовує жахливу картину порушень прав людини та міжнародних злочинів, які, е, як видається, є, які є, як видається, стратегією російської війни. Водночас е, відносно мало інформації з'являється з тих регіонів України, в яких Росія розташувалася як окупаційна влада, тобто з непідконтрольних тимчасово територій України. Цей звіт заповнює цю прогалину і, представляючи результати моніторингу та документування правопорушень прав людини, скоєних у місцях несвободи на підконтрольній уряду територіях. Звіт охоплює широкий спектр місць несвободи, зокрема, це пенітенціарні установи, це виправні колонії та слідчі ізолятори, це відділки поліції та соціальні установи. Крім того, він охоплює неофіційні місця несвободи, такі як імпровізовані катівні, які були створені на тимчасово непідконтрольній Україні території. В цих місцях несвободи доповідь документує численні порушення міжнародного права, міжнародного та гуманітарного права, включаючи катування та інші нелюдські або такі, що принижують гідність поводження. На основі взято сімсот двадцять п'ять задокументованих епізодів. Цей звіт ґрунтується на інформації на доказах порушення міжнародного права на основі ста двадцяти одного інтерв'ю. Безпосередньо взято з нами особисто це шістдесят чотири інтерв'ю і та третіми особами це п'ятдесят сім інтерв'ю. Назва цього звіту «Дев'ять кіл пекла» виникла через Після того, як ми поспілкувалися з засудженим, який відбував покарання в північній виправній колонії Херсонської області. В'язень не міг більше терпіти катування і попросив, щоб його просто вбили. Кат спочатку отримав дозвіл на вбивство від свого керівника, але потім, посилаючись на аналогію твору «Пекло», да, Данте сказав: «Почекай ще рано, ти ще не пройшов усі е, сім кіл пекла». Ну, ймовірно, він мав на увазі дев'ять кіл пекла. Я хочу нагадати, що на день окупації Херсонської області в установах виконання покарань утримувалось десь приблизно дві тисячі сто чотирнадцять осіб. Станом на сьогодні в окупації залишаються Запоріж... установи, які не знаходяться в Запорізькій області. Це, зокрема, і дві жіночі установи, і там же знаходяться наші неповнолітні. І свідчення, які нам вдалося почути, вони просто вражають. Я хочу коротенько вам просто одну фразу, да, свідчень, які нам вдалося почути. Це в основному піддались катуванням люди, які були колишні учасники АТО, а, а також довічно ув'язнені. І от одна промов, ну, пряма мова. Мені казали: ти що, такий крутий вояка, бандеровець, ми зразу тобі це татуювання виріжемо. Я був зафіксований на стільці і не міг рухатись. Я погано пам'ятаю подробиці, бо все було в тумані. Тим більше, що я зовсім оговтався після попереднього струсу мозку. На руку мені поклали мокру ганчірку, підключили дроти і катували струмом. Просто встромляли дроти в розетку, а іншими оголеними концями дроту торкалися мене. Я від цих ударів струмом втрачав свідомість. І таких свідчень дуже багато, що представлено, до речі, в цьому звіті і з прямою мовою. Також, шановні колеги, я хочу вам нагадати і всім присутнім та закликати до дій по поверненню в'язнів, яких у листопаді двадцять другого року насильно було вивезено на територію Російської Федерації. Це близько двох тисяч громадян України. На сьогодні можливості їх повернення на територію України механізму немає. Нам вдалося встановити місце знаходження більше чотирьохсот в'язнів, які зараз знаходяться в установах Російської Федерації. Більше десяти осіб нам вдалося повернути, ми їх опитали і фактично ми можемо констатувати, що засуджені опинились в заручниках та зазнали тортур. Ми готуємо також наступний звіт, який буде, я думаю, оприлюднений в кінці цього року. Ми продовжуємо фіксувати воєнні злочини і будемо далі фіксувати усі порушення прав людини, які нам тільки вдасться. Я щиро дякую організаторам заходу, Зокрема, Україна без тортур, які організували і дали можливість озвучити такі важливі питання. Також хочу озвучити одну репліку. Сьогодні уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець дуже важливо зазначив про сімдесят сьому колонію. І я хочу подякувати за принципову позицію Офісу уповноваженого з прав людини. Ми дуже довго працювали над цією колонією, і я дуже вдячна, що